Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу. Усім усім великий-великий-великий привіт. Усім чистого неба, спокійного дня, усіх благ, усім. Так, що в нас в квітничку? В квітничку у нас тут, якщо це можна назвати квітничком, звісно, чорнобривчики почали рости, почали цвісти. Ось такі гарненькі вже поробилися, повідходили. Навіть самі маленькі, що я садила, і то вони почали ось так корчиками робляться і почали цвісти. Ось тут на бутончиках стоять. Так, ось тут такі ще маленькі є, ну, на бутончиках. Так, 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 так. Ця розочка ще цвіте, вона вже давно розцвіла і тримає квіточку. А ось ця розочка поцвіла тільки чотири чи п'ять днів і обсипалася. Пізніше за цю зацвіла і вже обсипалася. Якось так. Ось все-все-все обсипалося вже сьогодні. Ну, є ще два бутончика, треба обрізати її. Буде ось так, аж ось сюди. Тут п'ять лістиків, тут теж п'ять листочків, но е, воно тут з почки я обрізала, воно росло. То тепер треба обрізати ось так нижче. Е, ця розочка, ця розочка е, скидає листочки, бачу, ось так. Е, трошки приболіла. Ну нічого, я думаю, вона повинна відійти. Листочки не пов'яли, стоять, вона приживається. Це е, нормально, щоб вона скинула трошки листочків. Це добре. Вона потім попускає е, з почок, попускає нові росточки і буде рости. Їй може буде так легше прийнятися, як вона скине трошки листочків. Поки місь стоїть, не пов'яла. Ця красоточка. Тут ще є ось такий гарний бутончик. Ось тут така красота. Дуже гарно.
Ось так. Ось така красоточка. Так. Так, так, так. Що я робила? Я робила, я робила, я робила. Ось тут ми все викопали. Тут була маліна, все було заросше. Ось так ми все викорчували цю маліну. Повиривали прям з корнями, повикопували. Стаканчики трошки зібрали. Ще тільки ось так стаканчик в стаканчик е- позбирати залишилось. Ну, вже як дощик пройде. Сьогодні у нас знову дощ, ночі був дощ, гроза. І знов капає дощ. На городі немає як що робити. Ось такий рясний виноград. Такі гарні гронки висять. Прям такий рясний, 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 рясний. Ось такий. Він весь такий раснючий. Ось так. Дуже рясний, гарний. Так, залишилось в мене ще клубнички на два бугрі. Це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім сортів ще залишилося. Ось. Ні, шість. Шість сортів. Це е, суниця. Це ми не рахуємо. Шість сортів. Так, суничка. Суничка поки стоїть. Не знаю, буде рости, то буде. Поки місь стоїть. Е, хочу попробувати. Десь як поїду до мами. Е, хочу врізати пару вусиків, таких без корішульків. І попробувати вкорінити, поставити на мох. Е, я була один череночок ставила на мох, буквально за три, чотири, по-моєму, дні, чотири чи п'ять, там вже були ось такі корішульки. Хочу попробувати ще раз. І заодно з вами проведемо такий експеримент, як буде вкорінюватись вусика на, на мху лісному. Е, якось так. Так, тут вам показала. Тут ми посадимо ремонтантну малину. Ось, де викорчували. Так, це все буде виноситися.
Це киця прибилася, вже не йде нікуди, вона пузата. Не знаю, що маємо робити з котенятками. І ось тут теж ось так все повиривали. Залишилося ще кусочок ось тут дорвати. Тут теж буде ремонтантна малина. Ось так. Залишилось ще кусочок поубирати. Ось такі кучі. Це все піде на е, кучу, де ми пирій звозили, нехай перегниває, буде е, перегній. Так, ось так. Нам не вистачило агроволокна на цей ряд. Це у нас на суничку ряд, це ми вчора посадили і це ми вчора накрили. Но не вистачило буквально пару метрів. Ось агроволокна. Сьогодні чоловік поїхав на роботу, е, повинен, якщо то докупить, а ні, то завтра поїдемо, докупимо. Е, пирій сходить на городі, расненько так зійшов. Нам ще оця ця гряда і ще б одну, одну-дві максимум докинути, нехай буде, щоб накрити. Ще треба рулон агроволокна ось такого широкого і пів рулона агроволокна метрового на, на цю гряду. Ось. На сунички, бо думали садити так, але потім подивились, вирішили, що ні, треба накривати. Все одно, коли накриваєш, не так проростає, як без того, що не накрито. Ось так. Це старший син замульчував оцих два рядочки. Сьогодні казала йому мульчувати далі, але погода спортилася. Немає як мульчувати. Дощ. Так, купчишка, купчишки я підставила ось стаканчики. Так, ось так. Підставила стаканчики, щоб вона корінювалась. Ось ці нові паростки, щоб вкорінювалися. І ми її пустимо рости далі. Так, зараз ми її ось так, оп.
Треба пришпилити. Ми пустимо її туди далі. Якраз ці туди вистачить. На місце там, де я залишала, на купчишку. Будемо дивитися, як вона буде рости, яка вона буде на другий рік. Дасть Бог доживемо, все буде добре. А так, все стоїть. Вчора раз, два, три, чотири і п'ятий ряд до Алегро. Е, обробили Агромастер, Мастер Агро е, для плодових культур, для ягідних, верніше, обробили, не обробили, а підживили. Дали трошки підживи, щоб вона трошки пішла в рост, щоб почала куститися гарненько. І через тиждень десь я її ще побризкаю вечором янтарною кислотою з нікотинкою, щоб вона теж почали наростати гарні хороші корінчики і щоб пішла в рост листочки. Ну і, звісно, для закладки цвітоносів. Ось так вже гарненько вона куститься, гарно ростить. Цих два ряда прям видно, що вони перші сажені, прям гарненькі. Ось так виходить вже. Такий кусочок. Так що вам все показала, все розказала. Сьогодні немає що робити. Де дощ капає. Ой, стільки роботи і немає як що робити. Може, зараз одіну куртку якусь і піду повириваю трошки е, бур'ян, верніше пирій повискубую. Не знаю. Ця стоїть. Ми її вчора посадили. І ввечері дощик полив. Все добре, все чудово. Приймається. Ось тут ще в нас такий завал. Тут теж оце всі доски виносяться на е, гор, гору. І тут теж все вирветься. І тут буде ремонтантна, е, боже, маліна, яка буде родити осінню до пізньої осені. Тут ми Посадимо її того ж, тому що тут не дуже сонце. Тут більш так, трошки полутінь, і вона себе буде тут чувствувати прекрасно. Тут буде водичка стікати з криші, буде більше вологи її, вона буде себе тут прекрасно почувати. Ось там це ми накидали пирія. Все знесеться туди, оце розбереться, розіб'ється, непотрібне тут. І тут два чи три ряди буде е, малинки ремонтантної. Подивимося, наскільки вистачить, стільки посадимо. А ось тут думали садити голубіку, але не знаємо, думаємо з приводу голубіки, може посадимо, якщо будуть ростки малини літньої. Ось так. Теж зо два рядочки можна посадити, нехай росте. Якось так. Так, по-моєму, все. А покажу вам ще ожину, яка вона шикарна зробилася. Я ненароком позавчора обломала гілячку, гілочку. Ну, нічого страшного, ось така вона вже висока. Це один стовбур, в бік пішла гілячка, і одним стовбуром вона пішла доверху. Ось така здорова, креслата, гарна. Я її кругом-кругом прищіпувала ці пагони, кругом вона ось так розпускає деревцем, прям росте, шикарно. А дві, так, а дві, дві я відсадила діточки, приросли гілочки. Відсадила одну сюди, буде тут кущиком рости. Я її верхушку прищіпнула, і вона вже ось пускає з кожного, де листочок, пускає гілочки. Прям кругом, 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 кругом. Одну сюди, а другу, а другу посадила сюди. Ця трошки почала боліти, трошки пов'яла. Ну нічого, вона справилася. Ось тут стоїть, нікому не буде мішати, де собі рости. Тут ще одна. Теж я її кругом поприщіпувала, і вона теж пускає кругом гілочки. Ось така. Так, ожинку вам показала, пересадила. Бальзамінчики. Мені одного бальзамінчика з'їли рижі комарі. Ось він. Зараз я його достану звідти. Бачите, прям вигризли. Я його зараз ось так обріжу і поставлю на вкорінення.
Зараз я вам покажу. Ми цей мох заберемо і вам зараз покажу. Бачите? Рижі комарі заселилися тут. В риночці. Подивіться, що робиться. Ось такі гадьониші. І вони мені з'їли повністю. З'їли бальзамінчик. Такий гарний на бутончиках був. Ой, скушали. Ну нічого. Ми його перевкорінимо. Так, руки вже в болоті. Ось такі гарні великі розочки. Прям такі гарні-гарні. Дивіться, які здорові розочки. Ось такі прям красуньки ростуть. Ось такі великі розочки. У мене всі бальзамінчики йдуть е, махровою розочкою. У мене немає простих бальзамінчиків. Ось ці так гарно вже попідростали. Ось такі корішулечки вже гарно підросли. Ось так, вже гарні корінчики. Дивіться. Бачите, корінчики вже є. Тут ось є корінчик. Гарненькі череночки попідростали, такі вже гарнесенькі. Так, це, по-моєму, або білий з розовим, або білий з персиковим. Ці варігатні теж стоять, ростуть. Так, ось такі варігаточки. Тут в мене ось цих три. Раз, два, три. Ось цих три заказали. Ось цих два я недавно що довкорінювала. Ось ці, вони вкорінені, але я їм повідрізала верхушки, щоб пішли ось ці молоді вже корчиками, щоб росли. І ось тут так само я верхушечку зрізала, щоб пішло корчиком рости. Зразу буде не одним стовбуром, а буде корчиком. Ну, у мене варігатний е, цвіте е, розовим е, кольором. Ось таким чуть-чуть світлішим. Ось такий красавчик.
Ось такі. Гарненькі, гарненькі, гарненькі. Їм тут добре, тут їм полутінь. І вони прекрасно собі тут ростуть. Ну, розочки дуже гарні, крупні такі, великі. Ось так, такі прям. Ось такі гарні. Здорові, здорові. Так що помаленьку росте. Все. Тепер показала вам усе. Все. Всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Щось буде новеньке, я вам ще покажу. Пока-пока.